Вітаю! З вами Олександр Скай, проект Ambiotik, і ви слухаєте серію подкастів про музику та здоров'я. Шум і його кольори. Для більшості з нас слово «шум» викликає певні асоціації, пов'язані з чимось негативним і неприємним. Ми всі звикли досить одноманітно реагувати на дратівливий шум за вікном, шум сусідського ремонту, шум великого мегаполісу і навіть шум в вухах. Кожен із них по-своєму неприємний і викликає лише бажання якнайшвидше видалитись від його джерела. Але чи всі шуми викликають у нас негативну реакцію? Згадайте шум морського прибою, який монотонно лунає в той час, коли ви лежите на теплому піску під приємними променями сонця. Або, наприклад, шум дощу за вікном літнього дня, який заколисує вас монотонним постукуванням. То чи кожен шум неприємний і шкідливий для нас? Виявляється, ні. Існують так звані кольорові шуми, які прийнято розділяти за кольорами видимого спектру, хоча бачити їх ми не можемо. Кожен із цих кольорових шумів має свій частотний діапазон і діаграму загасання. Вченими було виявлено позитивний вплив на психіку людини деяких із них. Найефективнішим і цілющим за своїм впливом є рожевий шум. Він більше схожий на звук дощу або шелест листя. Його прослуховування чудово допомагає для концентрації та швидкого засинання, а також він посилює когнітивні здібності. Другим за силою позитивного впливу на ментальне здоров'я людини є білий шум. За своєю силою та інтенсивністю він равномірно розподіляється по всьому частотному діапазону. Його досить часто можна зустріти і в музиці. Білий шум має достатньо сильний заспокійливий ефект. Його рекомендують давати слухати маленьким дітям під час засинання. Немовлятам цей шум нагадує перебування в утробі матері, а також дітям із синдромом дефіциту уваги та гіперактивності для заспокоєння. Дослідження цього шуму показали, що люди, які слухають його перед сном, засинають на сорок відсотків швидше, а сон стає глибшим.
Червоний або коричневий шум ще нижчий за частотним спектром, ніж рожевий і білий, і нагадує звук водоспаду. Він подовжує сон, допомагає справлятися із занепокоєнням, а також краще концентруватися. Фіолетовий шум схожий на звучання води з водопровідного крану. Відомо, що його застосовують для лікування шуму у вухах, так як він створює ефект протифази і нейтралізує настирливий шум в вухах. Зелений шум схожий за звучанням до білого, проте на нижчих частотах. Має більш збалансований розподіл у частотному спектрі. Людському вуху він більш приємний, допомагає концентрації та заспокоює. Що стосується інших видів кольорового шуму, на сьогодні наукою не виявлено його позитивного впливу на людину. Кожен з перерахованих вище шумів може чинити благотворний вплив на ментальне здоров'я. Головне – комфортна гучність і порційне прослуховування. А я вам бажаю здоров'я, миру і добра. З вами був Олександр Скай, проект Ambiotik. До нових зустрічей!